Ой, мій герой, мій герой! Мій герой, боже, синочку, боже, синочечку, мій герою! Мій герою, ми сильні! Ти казав, ми сильні! Ми сильні, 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 синочок, сильні, синочок. Ми сильні, ми сильні, ми сильні. Ой, божечка, божечка, ой, божечка, божечка. Ой, божечка, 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 ой, Максимочка, ой, Максюточка, милая. Все тіло боліло, все тіло боліло, головочка бідна. Ой, ой, Боже, за що так? Ой, Боже, за що так? За що? Ой, Божечка, моє ти сонечко.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воїн Максим хотів би потішити той плач матері, батька, дружини, всіх, хто прийшов. Не хотів би він, щоб ті сльози сьогодні проливались, але ворог не хоче зупинитися. Тому життя втрачаємо, тому плачемо, тому riдаємо, але просимо Господа нашого, щоб Він заопікувався нами всіма.
Мы выдержим. Чуєш, ми видержим. Мы выдержим.
Просимо Господа, щоб Він якнайскоріше допоміг здобути мир, щоб плач припинився, щоб не гинули більше наші діти, сини, внуки. Нехай Твоє Боже милосердя, Твоє Боже благословення буде з нашою державою, буде із цим домом, з батьками, з дружиною, з синочком, який більше ніколи не буде бачити, ніколи не побачить тато, з братом. Тож, Господи, будь милосердний для нас, благослови нас, а слугу Божого Максима, воїна, який віддав своє життя за кращу долю України, приймай у вічний спочинок радості, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
Не буду, не буду, не буду. Ой, ой, прости нас, синочок, прости нас, синочок. Вибачай, ну чесно, вибачай, якщо що не так я робила, вибачай.
Вибачив.
І каже, слава Божій, Максим воїн, дорога моя матусю, тату, татусю мій, сьогодні прощаюся з вами. Дорогий мій братчику, і з тобою <clears throat> прощаюся. Прощаюся із дружиною, і з маленьким своїм синочком, рідними, близькими, знайомими, і з усіма вами. Ми повинні кожен з нас в своєму серці благати Господа про перемогу. І від кожного з нас залежить перемога. Любімо Україну, любімо Бога і молімося за тих, хто вже є у вічності, за тих, хто віддав своє життя за кращу долю України. Нехай слава Божий, воїн Максим спочиває у вічній радості. А нам, Господи, силай мир, який несе радість, спокій, доброту, і не буде сліз, ненависті, а буде любов і Твоє благословення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні!
Наші герої, на жаль, помирають, але вони будуть жити у наших серцях і в нашій пам'яті. Кожен їх вклад, внесок в нашу свободу і в наше право жити на нашій землі так, як ми хочемо, ми будемо завжди пам'ятати. Бо кожен, хто лежить під цим прапором, мріяв бачити свою землю свободною і мріяв бачити, як ростуть його діти. Хай він береже вас з небес. І вічна йому слава, і вічна пам'ять. Слава Україні!
Божечки, синочок, прости. Паску, паску йому, щоб непогано було. Чуй, вставай, синулечка, вставай, синулечка, вставай. Ой, побачу.
Мій онучочок, мій синок. Ой.
Ой, ой.
Ой, Господи, Господи, за що так? Ой, Боже.
Дякую.